620$ за метр квадратний, квартира з ремонтом, меблями та технікою. Сьогодні ми подивимось дворівневу п'ятикімнатну квартиру на Левка Лук'яненка. Перша простора спальня з виходом на балкон, з якого можна потрапити до кухні. Кухня повністю укомплектована меблями та технікою, є двоконтурний газовий котел для опалення. Кухню розділено на робочу та обідню зони. Далі по коридору окремий туалет та ванна кімната. Ще на першому поверсі є кладовка та друга окрема кімната. Проходимо на другий рівень, де нас зустрічає ось така простора вітальня чи зона відпочинку. Також ще маємо три окремі кімнати. Перша невелика кімната. Далі друга кімната — це єдина кімната, яка не має вікна, але тут присутня гардеробна. Другий поверх має свій окремий санвузол з душовою кабіною. І проходимо до останньої, п'ятої по рахунку кімнати, вона досить простора та світла. Всі деталі читайте в описі до відео або ж телефонуйте.